На годиннику вже 9 вечора, але я працюю, проводжу розкоксування двигуна воднем на автомобілі BMW 3 літра у нас бензиновий двигун, п'ятерочка. Підключення цей раз у нас таке цікавеньке, зняли повітряний фільтр, підключили сюди патрубок, по якому подається водень. І процедурка у нас триває вже 58 хвилин. Також зробили діагностику. Все прям шикарно. Ніяких помилок нема, все у нас зелененьке. Процедура безпечна для будь-яких двигунів, будь то дизель, будь то бензин, немає жодної різниці. Міняти мастило після водневої чистки не потрібно. Вона є безпечною для будь-яких видів двигунів. Що важливо, після процедури потрібно виїхати на трасу, проїхати кілометрів 20-30 в активному режимі. І все, далі експлуатується все як зазвичай. Годину триває процедура, і весь цей час, поки триває процедура, я прогазовую, машина вдихає газ із генератора, він згорає, і вуглець нагар, який там є, виходить у вигляді вихлопних газів.